Зараз іде етап обміну меморандуму. Україна має отримати меморандум від Російської Федерації, ознайомитись з ним і натомість запропонувати росіянам свій, так би мовити, меморандум, своє бачення виходу з, з війни, алгоритм виходу з війни і на що українська сторона може піти, що може задовольнити зі сторони російських хотілок і навпаки. А потім е, вони визначаться, ну, швидше всього, ви правильно сказали, в Стамбулі. Їм в Стамбулі комфортно, у них там добре розвинута <clears throat> їхня розвідувальна інфраструктура, резидентура. Вони там, на відміну від, скажімо, Ватикану, де помінявся папа, який антиросійський однозначно заяви здійснив, в Кремлі це все не сподобалось. Швейцарія дуже важка логістика туди добиратися через країни Є С, НАТО і в тому числі, ну, хоча і Туреччина теж країна НАТО, але вона хоча б не є підписантом Римського статуту, на відміну від майже всіх європейських країн, ну, окрім Угорщини, яка провела референдум і вийшла з Римського статуту. Ну, тим не менш, перемовини будуть, ну, так звані в лапках, безумовно, сторони знову ж таки ні про що не домовляться, і єдиним, можливо, гарним позитивним результатом зустрічі буде те, що сторони знову ж таки домовляться обмінятися військовополоненими, можливо, в трошки іншому форматі, в меншому, можливо, вже п'ятсот на п'ятсот або триста на триста. Ну, вже будемо дивитися, який буде. Ну, на сьогоднішній день ситуація така.